Вітаю всіх, ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні вашій увазі хочемо представити ось таку гарну машинку. Це у нас мінівенчик Opel Zafira в рестайлі, яка приїхала до нас з Бельгії, вже є розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. Дане авто 2017 року з двигуном 1.6 дизель на механічній коробці передач та з пробігом 160 тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну а взагалі це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, будете завжди першими дізнаватись про наші свіжі надходження. Ну а зараз коротенько пробіжусь по комплектації, по стану, обійду його навколо, щоб потенційний покупець міг краще оцінити стан та роздивитись якісь деталі по автомобілю. Він весь рівненький, без царапин, без пошкоджень, в дуже гарному стані. Ну і по комплектації, що ми маємо? Маємо топову ледівську оптику, маємо передні, задні парктроніки. Також у нас присутня камера з усіма можливими асистентами для водія. Автомобіль весь в хромі, з релінгами, в заводському тонуванні. Також присутня камера заднього виду. Маємо ось такі гарні збережені диски на літній гумі. Що спереду, що ззаду збережені, без царапин, без бровочної хвороби. Ззаду стоїть пара Континенталя в достойному стані, гарному. Спереді у нас Bridgestone. Ну і до салону. Салон шкіряний, з боковими підтримками, з підтримкою колінної частини ніг, без царапин, без пошкоджень. Жоден елемент не шився. Також у нас присутня перфорація. Колір салону, ну, взагалі шкіри весь такий матовий, як новенький. Стан важеля КПП, стан підлокітника. Дуже функціональний, тут багато різних є плюшок, всі зразу не покажу, але Машинка, хто знає, хто їздить на зафірах, вони дуже практичні в плані різних бардачків, різних таких схованок. Стан керма ще раз покажу. Жодна кнопочка тут не витерта, все в дуже гарному стані. Присутня у нас двохзонна кліматична установка, сенсорна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, авторучник. Також покажу, як виглядає дверна карта кожна. Задній ряд сидінь. Все практично новеньке. Дверна карта задня ліва. І до багажника. У нас присутня в даному автомобілі запасочка, вона там стоїть знизу. Багажник маємо такий величезний, об'ємний. Шторочка на місці. Тут у нас є ще додаткова ніша. Маємо вогнегасник, далі аптечка разом з жилетками та аварійний знак. Ну а в цій ніші у нас все для запасного колеса. Домкрат, крюк, викрутка, все є. Цим гвинтом у нас знімається кріплення до запаски знизу. В автомобілі все вкомплектовано, все як було по заводу. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони з мінімальними якимись слідами експлуатації в дуже гарному стані. Ну і до правої сторони. Ось дверна карта. Трішки вийшло сонце, блікує. Але стан, я думаю, вам видно, наскільки збережений та гарний. Ну і до переднього сидіння. Також дверна карта. Ще раз сидіння, в якому стані. По панельці жодних зауважень. По керму, по водійському сидінню. Дуже файний мінівенчик, по гарній збалансованій ціні. Кого він зацікавить, зв'язуйтесь з нами, телефонуйте, пишіть. Ну а кому відео було корисне та цікаве, ставимо лайки. Усім до зустрічі!